Глядачі вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Підприємці Ізраїлю придумали спосіб, за допомогою якого зможуть передати Зе Ес У засоби для боротьби з іранськими Бе Пе Ел А. Інформацію оприлюднено у Telegram-каналі волонтерської спільноти «Інформнапалм». Волонтери посилаються на статтю в ізраїльському виданні, де описані деталі оборудки. Зокрема, компанія, яка займається випуском систем захисту від іранських дронів, уклала угоду про постачання продукції до Польщі. Між тим підозрюється, що насправді ці системи надійдуть в Україну. Зазначимо, уряд Ізраїлю заборонив передачу будь-яких оборонних технологій, розроблених всередині країни. Втім, зазначає видання, у даному випадку чиновники не протестують і не зупиняють угоду. Армія Р Ф вже кілька разів використовувала іранські дрони «Камікадзе» для ударів по Зе Ес У. Про це, зокрема, повідомило Міністерство оборони України у Twitter. Ворог вдарив по Куп'янську на Харківщині. В свою чергу Конгрес просить Пентагон прискорити розгляд питання про передачу великих безпілотників Україні. Йдеться про розвідувально-ударні Бе Пе Ел А Ем Кю один Сі Grey Eagle та Ем Кю дев'ять Reaper. До речі, у Зе Ес У кажуть, що іранські безпілотники, які зараз Тегеран значними партіями передає Росія, досить непогані і завдають нам значного клопоту на фронті. Якщо Білий дім зважиться прискорити передачу нам вище сказаної зброї, це буде якісний стрибок в наших військових можливостях. Військовий експерт Олег Жданов розкрив основні характеристики іранських безпілотників «Shahed сто тридцять шість», які почали активно використовувати російські військові на війні в Україні. Яку загрозу несуть для Зе Ес У ці дрони, експерт розповів у YouTube. Це дрон «Камікадзе», тобто він безповоротний. Він відноситься до класу баражуючих боєприпасів. Дрон якийсь час може перебувати в повітрі, але потім він повинен вразити ціль або він просто впаде на землю і вибухне, як звичайний снаряд, якщо його не використовують в якості ударного дрона, заявив Жданов. Дальність польоту дрона становить від півтора до трьох кілометрів, швидкість у нього сто вісімдесят п'ять кілометрів на годину, розмах крил два з половиною метра, довжина самого дрона три метри, вага двісті кілограмів, головна частина може становити до п'ятдесяти кілограмів вибухівки. Це приблизні дані, додав експерт. За його словами, зазначені безпілотники можна збивати зі стрілецької зброї. Кажуть, що він летить дуже низько, дуже голосно, у нього працює двигун, тому його добре чутно, і з його наближенням можна відкривати вогонь зі стрілецької зброї. Плюс невелика висота польоту дає шанси застосовувати проти нього так звані протидронові рушниці. Також Україна запросила в Ізраїлю розвіддані про будь-яку підтримку, яку Іран надає армії Р Ф у війні. Зокрема, йдеться про передачу Зе Ес Р Ф бойових дронів іранського виробництва з «Shahed сто тридцять шість», повідомляє видання Axios з посиланням на ізраїльських високопосадовців. За даними ізраїльських офіційних осіб, заступниця керівника ізраїльського відомства з питань Європи та Азії Симона Гальперін, яка займається справами Р Ф та України, відвідала Київ з послом Ізраїлю сьомого вересня. Вони зустрілися з спецпредставником України з питань Близького Сходу Максимом Субхом. Як повідомляють ізраїльські чиновники, український дипломат сказав, що Україна хоче створити діалоговий канал з Ізраїлем з питань Близького Сходу, щоб обмінюватися інформацією і розвідданими та координувати позиції. Він додав, що це особливо важливо у зв'язку із зростанням військової співпраці між Іраном та Росією, заявили співрозмовники видання. Також, за їхніми словами, Субх наголосив, що Україна виступає проти скасування санкцій проти Ірану у разі підписання ядерної угоди, заявивши, що це дозволить розширити військову співпрацю між Тегераном та Москвою. Видання пише, що український високопосадовець підтвердив, що Симона Гальперін зустрічалася з Субхом, який запросив розвіддання про участь Ірану у війні, в основному про іранські безпілотники. Ізраїльтяни надали нам деяку інформацію, але нам потрібно набагато більше, сказав високопосадовець. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.